Вітаю всіх на каналі. Давно вже не займався геометричною різьбою. Раніше трошки практикував її, але це були в основному якісь там звичайні такі орнаменти. Спробував навіть вирізати якісь простенькі такі шкатулки. І от все ж таки я повернувся до цієї справи. Передивився перед цим багато відео, теоретичної частини. Цікавило мене питання, як же правильно вирізати. Адже багато хто рекомендує вирізати по волокнам. В кожному відео майже звучить ця фраза «по волокнам», але для такого початківця, як я, не завжди це ясно, і в якому саме напрямку різати і з чого починати. Один з моментів, який я зрозумів з цих відео, що перший різ у нас завжди повинен йти вздовж волокон, інакше будуть сколи. Але я думаю, не в даному випадку, коли я використовую ось таку от вільхову дошку. Як бачите, достатньо неоднорідна структура, є місцями навіть сучки, ріжеться досить погано і, я б сказав би, не ідеальний варіант для початківців. Для початку визначаємо напрямок волокон. У мене вони йдуть ось так от. Тобто я спочатку прорізав нижню частину, потім перевертав дошку і вже з верхньої вершини трикутника прорізав до цієї базової лінії.
Можливо, вам також є що сказати з приводу правильного різьблення, з приводу правильної техніки. Тому дуже буду вдячний вашим коментарям та будь-якій інформації. Також, якщо вам цікава ця тематика і ви такий початківець, як і я, рекомендую підписатись на мій канал. Далі я також буду викладати відео на тему геометричної різьби, причому постараюсь використовувати різні орнаменти. Так що, якщо вам це цікаво, давайте навчатись разом. Не забувайте поставити лайкос цьому відео, щоб алгоритми YouTube вже нарешті помітили мій канал.